Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найпотужніших Б М П в сучасному світі – Б М П Bradley. Історія створення, характеристики, участі в бойових діях – це все те, що ви зможете побачити у моєму відеоролику. Якщо вам цікаво, то не буду вас затримувати. Поїхали! Ну і вже по традиції розпочинаємо з історії створення. Роботи над створенням Б М П для армії С Ш А почалися у шістдесят четвертому році у рамках програми M I C V сімдесят і закінчилися вісімдесят першого року прийняттям на озброєння М два Bradley. У ході цих робіт було створено кілька варіантів Б М П, які були як варіантами глибокої модернізації М сто тринадцять, так і новими машинами. Першою спробою була розроблена фірмою Pacific Car and Foundry Company машина під назвою X M сімсот один. У шістдесят п'ятому році було зібрано шість досвідчених зразків. X M сімсот один мала посилене порівняно з Б Т Р М сто тринадцять бронювання, амбразури у похилих бортах, двадцятиміліметрову гармату у двомісній вежі. Однак ряд недоліків машини, наприклад, це недостатня швидкість руху по пересічній місцевості, надмірна маса та габаритні розміри не дозволили прийняти її на озброєння. Наступну спробу створити полегшену Б М П на основі М сто тринадцять зробила фірма F M C Food Machinery and Chemical Corporation у шістдесят сьомому році. Створена її дослідна машина X M сімсот шістдесят п'ять на дев'яносто відсотків складалася з деталей та вузлів М сто тринадцять А один. Було змінено форму та розміри корпусу, лобову та бортову броню, посилено сталевими плитами. Встановлено двадцятиміліметрову автоматичну гармату М сто тридцять дев'ять. У сімдесят третьому році у зв'язку із закінченням війни у В'єтнамі витрати на нові розробки для армії були різко скорочені, і роботи за проектом X M сімсот шістдесят п'ять були фактично згорнуті. Модифікація X M сімсот шістдесят п'ять ей ай еф еф з двадцятип'ятиміліметровою автоматичною гарматою K B A B нуль два Oerlikon була прийнята на озброєння в Нідерландах, Бельгії, Туреччині та Філіппінах. Проект M I C V сімдесят був визнаний дуже складним і дорогим, після чого в сімдесят першому році було прийнято рішення про створення більш простої та дешевої Б М П. Переходимо до характеристик цієї Б М П. Bradley має традиційну для більшості машин цього класу компонування з переднім розташуванням моторно-трансмісійного відділення, скорочено М Т В. М Т В зміщено до правого борту, а ліворуч розташоване робоче місце механіка водія. Кришка його люка відкидається назад, а на марші може фіксуватися в піднятому положенні. Огляд вперед і ліворуч забезпечує чотири призмові оглядові блоки, передній може замінюватися приладом нічного бачення. Огляд праворуч при закритому люку практично відсутній, його перекриває дах М Т В.
В середній частині корпусу встановлено двомісну башню, башту трохи зміщено до правого борту. У ній ліворуч розташоване робоче місце навідника, а праворуч командира. Для обох передбачені люки з кришками, що відкидаються назад, причому кришка люка командира встановлена на спеціальній рамці і може підійматися вгору для поліпшення огляду. По периметру командирського люка встановлено сім призмових оглядових блоків, по периметру люка навідника – три. Башта має підвісний полик, а бойове відділення відгороджене від десантного перегородкою з проходом. Десант у складі шести осіб розташований таким чином: двоє біля лівого борту за місцем механіка водія, двоє біля правого борту за баштою, двоє біля кормової апарелі. Для спішування десанту в бою служить апарель, яка відкривається за допомогою гідроприводу. У звичайних умовах посадка та висадка здійснюється через двері в апарелі ліворуч. У даху десантного відділення є люк з кришкою, яка відкидається назад. Корпус та башта Bradley зварені з листів алюмінієвого сплаву, легованого марганцем, хромом, магнієм та цинком. Спереду та по бортах застосований сенд, так званий сендвіч, розроблений для ікс ем сімсот двадцять три. Він забезпечує достатній захист проти снарядів малокаліберних гранат. Дно машини для захисту від мін посилене сталевим листом. Додатковий захист корпусу в передній проєкції забезпечує відкидний хвилевідбійний щит. Ходову частину до опорних котків прикривають броньовані екрани, нижня частина яких для полегшення технічного обслуговування відкидається на петля вгору. Переходимо до озброєння. Основу комплексу озброєння Б М П становить двадцятип'ятиміліметрова автоматична гармата М двісті сорок два із зовнішнім приводом автоматики та двострічковим живленням, що забезпечує швидкий перехід з одного типу боєприпасів на інший. Боєкомплект гармати складається з дев'ятисот снарядів, триста з яких зазвичай двісті двадцять п'ять осколково-фугасних і сімдесят п'ять бронебійних, споряджені та укладені в башті, а ще шістсот знаходяться в боєукладці в корпусі Б М П. Передбачено три штатні режими ведення вогню. Перший – одиночними пострілами або чергами з темпом стрільби сто та двісті пострілів на хвилину. Максимальна технічна скорострільність гармати – п'ятсот пострілів на хвилину. Гарматний бронебійний підкаліберний снаряд пострілу М сімсот дев'яносто один при масі сто тридцять сім грам має початкову швидкість тисяча триста тридцять п'ять метрів на секунду і на дистанції тисячу метрів пробиває гомогенну сталеву броню товщиною шістдесят шість міліметрів, а осколково-фугасним трасуючим снарядом. А на дальності дві тисячі п'ятсот метрів здатен пробити броню Б М П один.
Для тренувань використовується постріл М сімсот дев'яносто три із практичним снарядом. З гарматою спарений сім шістдесят два міліметровий кулемет М двісті сорок С з боєкомплектом дві тисячі триста сорок набоїв. З них вісімсот споряджені у стрічки і покладені в магазині коробки башти, інші перебувають у корпусі. З лівого боку башти є двозарядна П У П Т К Р Бі Джі Ем сімдесят один ТОВ, закрита броньованим кожухом. У похідному положенні вона притиснута до борту і прикрита спереду бронещитком. У бойовому підіймається електроприводом в горизонтальне положення. Кут вертикального наведення П У від мінус двадцяти до плюс тридцяти градусів. Перезаряджання здійснюється через верхній люк десантного відділення. Військовий боєкомплект сім П Т К Р Бі Джі Ем сімдесят один. Тепер поговоримо про модернізацію Бредлі. Перша модернізація – це М три. Бойова розвідувальна машина М три Бредлі зовні мало відрізняється від М два. Головні відмінності – заглушені кришками наклепки амбразури, відсутність оглядових блоків на правому борту і додаткові антени, збільшено боєкомплект основного озброєння до тисячі п'ятисот снарядів, чотирьох тисяч трьохсот набоїв, десяти ракет, прибрано протимінне посилення днища. Друга модернізація М два А чотири. Модернізовані Бредлі ро-, Модернізована Бредлі розроблена компанією бі ей і Systems у межах контракту з армією США. Відрізняється фос-, форсованим восьмициліндровим дизельним двигуном Cummins потужністю шістсот сімдесят п'ять сил. З ним працює автоматична трансмісія. Це дозволяє зберегти динаміку Бредлі на колишньому рівні, навіть для вс-, після встановлення нових систем, наприклад, ізраїльського комплексу активного захисту КАЗ Iron First Light. Також була посилена підвіска, яка з минулими модифікаціями втрачала енергомісткість, що призводило до зменшення кліренсу та підвищувало пошкодження від вибухових пристроїв. У М два А чотири використані полегшені гусениці та амортизатори з довшим ходом, які працюють разом з посиленими торсіонами. Це дозволило збільшити дорожній просвіт з трьохсот вісімдесяти до п'ятисот десяти міліметрів. Нова Б М П також отримала цифрову систему Force одинадцять Battle, команда Brigade and Below, яка покликана підвищити ситуаційну обізнаність на полі бою. Система в реальному часі збирає інформацію про цілі, даючи повну картину на дисплеї командира і механіка водія машини. Крім того, Б М П можуть обмінюватися даними за захищеними каналами. Озброєння машини залишено на колишньому рівні, але систему управління модернізували так, що машина отримала покращену систему керування вогнем з новим балістичним обчислювачем. Це дозволяє Бредлі в автоматичному режимі відстежувати дві цілі і забезпечувати коригування гармати. В іншому характеристики Б М П відповідають попереднику. Основною зброєю залишається двадцятип'ятиміліметрова автоматична гармата М двісті сорок два Bushmaster, спарена з сім шістдесят два міліметровим кулеметом. Для боротьби з бронетехнікою служить протитанковий ракетний комплекс ТОУ два.
Восени дві тисячі двадцятого року перші зразки М два А чотири надійшли в підрозділи третього кавалерійського полку першої кавалерійської дивізії, яка розташована на базі Форт Худ у Техасі. Тестовий зразок показали з комплектом динамічного захисту БАСК Bradley Urban Survivability Kit, покликаної підвищити захист машини в міському бою. Також появилися слухи по замін-, про заміну. Армія США вважає, що модернізаційний потенціал Бредлі близький до вичерпання, тому проводиться випробування майбутньої заміни, яка отримала назву ікс ем тридцять ем ай сі ві. В фіналі програми беруть участь Rheinmetall з варіантом Lynx та General Dynamics Land Systems Griffin три. Вибір переможця має статися дві тисячі двадцять сьомого року, а дві тисячі двадцять дев'ятого має відбутися запуск машини в серію. Тепер переходимо до бойового застосування. Перше – це війна в Перській затоці. Американські М два Bradley отримали бойове хрещення в операції «Буря в пустелі», бойових діях проти іракських військ у ході війни з визволення Кувейту. Ця війна також стала першим випадком застосування М два Bradley проти свого радянського відповідника бойових машин піхоти Б М П один та придбаних Іраком в вісімдесят шостому році Б М П два. Попри те, що іракська армія мала доволі свіжий бойовий досвід Ірано-Іракської війни, основну масу склали призвані з бідних регіонів молоді люди, подекуди навіть без базової освіти. В завершальні роки війни Ірак вів бойові дії в обороні, коли бойові машини встановлювали у викопані бруствери, і вони служили як стаціонарні вогневі точки. Інтенсивне застосування, недбале ставлення до матеріальної частини, відсутність ініціативи серед військового керівництва, спричинене регулярними чистками і придушене авторитарним режимом Саддама Хусейна, призвели в підсумку до того, що американські військові мали кращу підготовку, мотивацію та справну техніку. Попри відсутність бойового досвіду, американські військові мали чудову підготовку завдяки участі в регулярних військових змаганнях, щорічних навчаннях Reforger у Європі та у Сполучених Штатах, в тому числі в пустелі Мохаве в тренувальному центрі Форт Ірвін. Згідно з даними урядового звіту, всього в цьому театрі бойових дій станом на лютий дев'яносто першого року перебувало дві тисячі двісті бойових машин піхоти Бредлі, із них тисяча сімсот тридцять у зоні бойових дій, а ще чотириста сімдесят у резерві. Для порівняння для танків М один Абрамс ці показники становили три тисячі сто тринадцять та дві тисячі двадцять чотири відповідно. Попри в цілому позитивні відгуки військових бойове застосування, а надто в умовах пустелі виявило і певні недоліки. Зокрема, тилові служби мали проблеми з постачанням запасних частин. Проте і механіки, і екіпажі відзначали високу надійність Бредлі, яка була вища у версії А два. Загалом понад дев'яносто п'ять відсотків машин були готові до виконання бойових завдань. Також екіпажі відзначали відчуття захищеності, яке давало їм додаткове бронювання та інші зміни у версії М два А два. Виявлені несправності зазвичай створювали незручності, наприклад, ненадійність або ж нерівномірність роботи системи обігріву внутрішнього простору. Не становили завад для бойової роботи, а якщо становили, то їх вдавалося швидко усунути.
Оскільки дальність виявлення цілей перевершувала дальність їхнього розпізнавання, то траплялися непоодинокі випадки дружнього вогню. Він став головною причиною втрати бронетехніки. Із дев'яти знищених Абрамс сім були підбиті дружнім вогнем. Із двадцяти восьми знищених або пошкоджених Бредлі двадцять були уражені дружнім вогнем, сімнадцять знищені, три пошкоджені. Також ефективна дальність основного озброєння перевершувала ефективну дальність роботи прицілу. Аби уникнути дружнього вогню, військовим на Бредлі та Абрамс доводилось подекуди пропускати ясно виявлені, але чітко не ідентифіковані цілі. Військові схвально оцінювали ефективність двадцятип'ятиміліметрової гармати. Були повідомлення навіть про успішне ураження іракських танків з неї. П Т Р К ТОВ також оцінювали схвально, проте на їх адресу були і критичні відгуки. Для перезаряджання один номер розрахунку мусить покинути захищений простір бронемашини і підставити себе під небезпеку ворожих куль та уламків снарядів. Також машина мусить залишитися нерухомою для наведення ракети цього П Т Р К. При стрільбі на, маш... на максимальну відстань до трьох тисяч сімсот п'ятдесяти метрів ракета летить близько двадцяти секунд, протягом яких машина має залишита... залишатись на місці. Серед висловлених побажань для майбутнього вдосконалення було, зокрема, встановлення лазерного далекоміру, тепловізійного приладу для механіка-водія, замість електронно-оптичного оптично швидший захід, задній хід, хоча шість на рівні танків Абрамс. П Т Р К, що діяв би за принципом вистрілив забув, тощо. Громадянська війна в Сирії. У вересні дві тисячі двадцятого року певна кількість М два А два Bradley була перекинута для підсилення американського контингенту в рамках операції «Непохитна рішучість» на сході Сирії. Таке рішення ухвалили після інциденту, що стався двадцять шостого серпня, коли російські бронетранспортери пішли на таран з американськими бронеавтомобілями. Підсилення американського контингенту бойовими машинами піхоти допомогло стабілізувати та розрядити обстановку. Серед іншого, завдяки ним вдалося відбити напад бойовиків ІДІЛ на в'язницю у місті Хасака в січні двадцять другого року. В лютому двадцять другого року американський військовий транспортний літак Сі сімнадцять Globemaster доставив до північно-східної Сирії додаткову М два А три Bradley для підсилення тамтешнього військового контингенту. Ну і переходимо вже до нашої ситуації, до нашої війни України проти Росії. В грудні двадцять другого року з'явилася інформація про розгляд урядом США питання постачання Україні Б М П М два Bradley в черговому пакеті М Т Д для відбиття російського вторгнення. Через тиждень після цих повідомлень президент США Джо Байден підтвердив цю інформацію. п'ятого січня двадцять третього року в медіа з'явилася інформація про намір передати Україні п'ятдесят одиниць Б М П М два Bradley. Наступного дня Міністерство оборони США підтвердило ці плани. Також буде передано п'ятсот ракет для П Т Р К Бі Джі Ем сімдесят один ТОВ та двісті п'ятдесят тисяч снарядів калібру двадцять п'ять міліметрів. Пентагон має намір передати Україні Б М П у версії М два А два О Д С, які були створені після отриманого досвіду під час операції «Буря в пустелі».
дев'ятнадцятого січня двадцять третього року стало відомо про намір передати додаткові п'ятдесят дев'ять Б М П. Таким чином, в парку Б М П, е, М два Bradley З С У зростає до ста дев'яти одиниць. тридцятого січня двадцять третього року Міністерство оборони США опублікувало фотографії перших шістдесяти Б М П, які мають надійти з З С У. Аналіз фотографій засвідчив, що Україна отримає машини версії М два О Д С С А, яка має низку вдосконалень, що наближають її до рівня М два А три. До складу пакету військової допомоги, оголошеного президентом США під час візиту до Києва двадцятого лютого двадцять третього року, увійшли, серед іншого, чотири машини вогневої підтримки М сім Бі Фіст. тринадцятого червня двадцять третього року анонсовано новий пакет, який передбачає постачання ще п'ятнадцяти машин. двадцять шостого червня двадцять третього року анонсовано новий пакет, який передбачає постачання ще тридцяти машин. сьомого липня двадцять третього року анонсовано новий пакет, який передбачає постачання ще тридцяти двох машин. Відомо також, що на українських Бредлі використовується динамічний захист БРАТ. двадцять третього року машини постачаються в Україну в рамках М Т Д. Застосування в бою українськими підрозділами, зокрема сімдесят сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», під час контрнаступу на півдні України показало значно кращий захист машини порівняно з радянським Б М П один, особливо протимінний. Також бійці відзначили високу ремонтопридатність. Восени двадцять третього року Бредлі сорок сьомої бригади розпочали участь у битві за Авдіївку. На відміну від щільно замінованого південного напрямку, маневрові бої на Донеччині розкрили потенціал машини. Броня та вогнева потужність машини мають перевагу над російською технікою та дозволяють боротися навіть із російськими танками. Наприклад, у січні двадцять четвертого року дві машини змогли на короткій дистанції вивести з ладу російський Т дев'яносто М. І саме так, нещодавно ми бачили відеоролик, який показали нам у телеграм-каналах про те, як одна Б М П Bradley повністю розбиває вщент Т дев'яносто М. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Я сподіваюся, вам сподобався цей відеоролик. Якщо це так, то поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть в коментарях ідею до наступного відеоролику, що вам було би цікаво. Я дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.